Ну, я думаю, що тут символізм очевидний. Шабля це один з символів мілітарної вужчо рицарської культури, тісно пов'язаної з історією України, українського козацтва. Тому її поява після переможного бою Олександра саме в силовому виді спорту, вона є, по-перше, символом звитяги і перемог української історії, українського духу. Вона є своєрідним нагадуванням про те, що ми зараз ведемо війну за своє теперішнє, за свою можливість бути тут на своїй землі, за своє майбутнє. От, ну і зрештою це символ перемоги. Тому тут важить те, що цей бій був виграний Олександром. Ця шабля, вона походить з приватної колекції, з зібрання такого старовинного українського старшинського козацького роду Савичів, яка була продана в 19 столітті відомому українському громадському діячу, колекціонеру, меценату Василю Тарновському, який був одним з найбільших збирачів української старовини. Насправді там є два клинка, які приписуються Мазепі. Один з них, очевидно, пізній і до Мазепи відношення не має, але ось ця шабля, яка зберігалася в родині Савичів, вона була подарована одному з представників роду, очевидно, десь на рубежі 17 і 18 століття.